Вітаю, українці! П'ятниця, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Повідомлення Більд. Ну, у нас же або російське повідомлення, або <laughs> іноземне повідомлення. Те, що наші мовчать, я дуже вважаю правильно. Так потрібно було мовчати про всі наші події на фронті з самого початку. Е, оголошувати і казати через якийсь період. Або вийшло, або не вийшло, або зробили, або не зробили. А тут, ну, Телеграм забитий, Фейсбук забитий, нікуди ми не дінемося від цих повідомлень. Будемо дивитися, але повідомлення є. І краще повідомлення все одно тепер уже знати від своїх, ніж від тих. Так от Більд. Таке видання Більд повідомляє, що Збройні сили України повністю закрили східний кордон котла у Курській області. На південь, друзі, від Коренєва в Курській області, це багатьом невідомо, ну можете подивитися карту і дисплей, і дисплей, все, все можна глянути. Від Кореня Збройні сили України днями зайняли село Краснооктябрьське на березі річки Сейм. І таким чином, і без взяття Коренєва, вони повністю, друзі, закрили східний кордон котла, в якому опинилося близько, ну, десь до трьох тисяч російських солдатів. Там якось ще є їм постачання, якісь там е- дрони, якісь перекидання, ну це вже таке. Ще в них є запаси, ще вони воюють, але здаються в полон. Подивимося, як ця, це оточення закінчиться, чим воно закінчиться. Так що з одного сторони, з однієї сторони заблоковані вони річкою, яка називається Сейм, і там було три мости, і вони знищені, і вони вже наводили п'ять чи шість переправ понтонних, але наші ці понтонні переправи їхні знищують. І це дуже, дуже, дуже добре, друзі. Добре буде, якщо ви зараз підпишетеся, натиснете дзвоничок, подобаєчку, це ну просто прохання і велике прохання розповсюдити. Тому що електрики немає, світла немає, люди не всі можуть вчасно подивитися, але коли з'являється електрика, ваше розповсюдження є, і вони побачать, почують, і будемо ми разом, і будемо разом допомагати нашій армії. Нашій армії. Ще одне повідомлення. Повідомлення Стріт Джордан. Воно, воно вчора, воно, да, воно вийшло вчора і потім пішло розвиватися, ну, дуже така подія, дуже бурхлива, різні, різні розмови, різні вкиди, різні, різні версії. Це е, написав Джон е, Стріт Джордан, що в Україні розбився F шістнадцять. Ну, The Wall Street Journal. Друзі, давайте так. Якщо ви пам'ятаєте, я казав, що що таке F шістнадцять, десять F шістнадцять для нас, для війни з Росією. Я тоді казав, Налітали на мене. Я зараз кажу, нічого. Розумієте? десять літаків – нічого. Навіть по одному літаку, якщо вони будуть виконувати просто протиповітряну оборону, як П П О, да, як Петріота, просто як е, гелікоптери, навіть на всі обласні центри це не вистачає по одному літаку. Тому нічого. І, а ще я тоді казав, що вони будуть ламатися, їх будуть збивати. Ну, немає вічний, розумієте, це ж не вічний двигун, його ніхто ще не вигадав і не зробив. Це звичайний літак, якому вже сорок років. Да, він е, ну, модернізований, подсучасний, да, там класні двигуни, да, там підвищені, підвищені, підвищені всі, е, все, всі, всі ракети, що можна. Я ще казав, а чи дадуть нам всі, всі ракети? А може нам дадуть тільки проти повітря, земля, земля. Це все таке. Це все таке. Давайте ми будемо не за літаки сумувати за десять. От коли у нас буде двісті, у нас будуть збивати по десять в день, от тоді питання. А от там наш пілот, наш пілот. Так от спочатку що написав Джордан? Український винищувач F шістнадцять зазнав аварії в понеділок, це коли була ота здоровенна атака, лише через кілька тижнів після того, як перший літак американського виробництва прибув в Україну. Ви бачите, з сходу нагнітання навіть там. Ось не зберегли, ось українці, а ось ми казали, а не треба було випускати. Ну, після е, цього пішли такі різні, різні публікації, різні, різні написи, різні, ну, ви знаєте, хто у нас пише, що у нас пише, для чого у нас пише. І росіяни пішли, пішли писати, і ті, що працюють в Україні, на Росію пішли писати. Вийшов Генштаб. Генштаб офіційно заявив, під час відбиття ракетного удару з боку Російської Федерації по території України разом з підрозділами зенітних ракетних військ були застосовані винищувачі F шістнадцять Збройних сил України. Це те, що я вам казав. Вони поки що працюють на відбій від ракет Російської Федерації. Нам же не дають знищувати їх. Нема у нас поки що свого озброєння, щоб знищувати їх там на місцях. І ракети, і літаки їхні. Але буде. Буде. В ході повітряного бою літаки F шістнадцять продемонстрували свою високу ефективність. Бортовим озброєнням було збито чотири крилаті ракети ворога. Під час заходу на наступну ціль з, з, з одним з літаків було втрачено зв'язок. Як з'ясувалось пізніше, літак зазнав катастрофи. Льотчик загинув. Друзі, цим льотчиком, цим льотчиком е, виявився Олексій Месь. Е, я знаю те, що я читав і раніше, читав і бачив. Е, ви пам'ятаєте Джуса Андрія Пільщикова, це той, що загинув, коли тренували генералів, генералів в воздухі. Ну, це така неприємна, оце неприємна ситуація. Я, здається, про неї розповідав.
Ну, зараз у нас Олексій. Так от Олексій, вони разом е- з Андрієм тоді їздили в Сполучені Штати Америки і показували, і диви, перші, які, е- знаєте, лобіювали F шістнадцять зі сторони військових, зі сторони пілотів. Це перші люди, які лобіювали, лобіювали F шістнадцять. Дуже шкода, що ці люди гинуть, але так вийшло. Джус загинув двадцять п'ятого серпня двадцять третього року, а Месь загинув двадцять шостого серпня двадцять четвертого року. Ви бачите, рік. На жаль, це рік. Ось це страшне, ось це болить, ось це неправильно. Коли люди, а літаки, ну що ж літаки, будемо брати, будемо просити, будемо отримувати, будемо робити, будемо ремонтувати. Це, друзі, а от хлопців, ось, ось за це надо. І пішли навіть до такого, я не знаю, правда, це неправда. От давайте, просто це є в мережах. І я хочу, щоб ми спокійно, спокійно до цього віднеслися. Спокійно дивилися на всю цю ситуацію. Безугла написала, що F шістнадцять і українського пілота, вони були збиті З Р К «Петріот» нами самими. Може це бути? Може. Може цього не бути? Може цього не бути. Там що тільки не пишуть, що він там і не те включив, не те нажав, не туди полетів, там помилка, там двигун, тут е- Петріот. Давайте спокійно. Є комісія, яка буде, яка розбирається і яка дасть висновки. Е, вірити в щось інше? Ми можемо вірити в все, що завгодно. Ми можемо вірити, що Зеленський, його прислали інопланетяни, а Порошенко виліз е, зада. Що ми все можемо вірити. Ми можемо вірити в те, що хоче кожна людина. Але окрім офіційної версії, правдива вона, неправдива. Чесна вона, нечесна. Я вважаю, інші версії не прийме ніхто в світі. Ми можемо не приймати, ми можемо говорити. Але, але пілота немає. Оце саме головне. Розумієте? Як от мені е- пише одна жіночка-донаторка, що на дрони вчора загинув, пише двадцятирічний сусід, який управляв дронами, здається, це була зрада, і так кажуть. Є зради на фронті? Є. Будуть вони? Будуть. Є зради в Києві? Є. Є в Чернівцях? Є. Є в Кропивницькому? Є. Зрозумійте, це все от так, це...
Це піднімає обурення, але давайте спокійно. Війна і це зріз суспільства. Як в П П О, як в армії, як в З С У, як у пілотів, як на будь-якому підприємстві, як у таксистів, як у викладачів. Це зріз нашого суспільства. Є все. Друзі, ну і ще одна така новина. Закінчимо з цим. Ще одна новина. Дмитра, нардепа Дмитра <laughs> Дмитрука оголосили в міжнародний розшук Д Б Р. Ну, на кінець. Д Б Р це просто каса. Називається каса на виході з супермаркета. І там всі платять, от і все. Ну тут єдине, що статті, по яким його оголосили, це кримінальні статті. Він напав на вій-, на військового спочатку, потім на поліцейського. По цим статтям, ну, може Інтерпол і прийняти, да? І докази, якщо вони є, а вони є, є навіть фільми, є навіть відео, є з камер знято. Це цікава стаття, це не політика, це не там щось інше, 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 це цікаво. Це просто кримінал. Можливо, вдасться нашим правоохоронцям повернути Дмитрука сюди. Друзі, я хочу подякувати вам зараз. Е, я заплатив за той РЕБ і вже збираємо, робимо збір на новий РЕБ. Можливо, навіть сьогодні відправлять, якщо ні, то в понеділок. Дуже багато запитів, дуже багато запитів і на реби, і на дрони. І далі буде ще складніше, але будемо намагатися. Так що я хочу подякувати вам за те, що ми закрили. Ввечері я доповім про це більш розлого. Дякую за посилочки, друзі. Дякую. Я ще раз ніколи не перестану дякувати спонсорів каналу. Ставайте спонсорами, ставайте, друзі. І ми будемо разом завжди. І дякую за донати. Цвященка Катерині на дрони, Остапчук Ользі, Вакар Ірині Монобанк. Хтось за банка на Монобанк перерахували. Дякую вам, величезна вам подяка. Ігнатенко Галині, А-банк також. Данільчук Надії, Монобанк. Павлюченко Олені, Монобанк. Буцкевич Людмилі і Безух Івану. Всім велика, велика подяка. Друзі, до вечора. Україна переможе.